Давно вже у нас це не працює, ані комунальники, ані якісь там служби. Це неможливо, ну, робота вона унеможливлюється постійною роботою еф пі ві-дронів. У нас же ж були і загиблі комунальники, і декілька разів атаку, атаки йшли на машини екстреної допомоги, на машини поліції, на машини волонтерів, просто по людях, які йшли по вулиці. Будемо сподіватися на якусь стабілізацію, тоді вже за можливості будемо дивитися, яким чином все це відновлювати. Хоча розуміємо, що обсяги руйнувань зараз вже настільки значущі, що е, тут мова може йти вже про місяці, місяці достатньо напруженої роботи. Звертаємось до військових, військові допомагають, і вже потім вивозять людину на стабілізаційний пункт, потім вже в лікарню, а потім вже в залежності від того, який стан людини, вивозиться вона здебільшого, як правило, в місто Харків.